Вітаю вас, любі друзі! Ну що, як і обіцяла, моє перше відео після такої довгої перерви. Я одразу вас дуже прошу не сильно мене критикувати, бо я вже зовсім забула, як вести себе перед камерою, як знімати, і хочу зробити просто все з першого дублю, от просто як є, видати вам цю інформацію, поділитися з вами своїми враженнями, і надіюсь, вам це сподобається. Так от, тема, як ви вже побачили в титулі, у нас весняні парфуми. І оскільки зараз тільки початок весни, і я думаю, що в Україні може бути все ще декілька холодних днів, так? Тому що, наскільки я пам'ятаю, що дійсно тепло у нас в Україні стає тільки в кінці весни. Зараз же в березні ще може бути трошечки так зимно. Тому парфуми, які я обрала, вони для мене саме весняно прозорі, такі, як, знаєте, на дуже таку тільки весну, яка ще тільки-тільки зародилася. І всі ці парфуми, які я вам покажу, вони дають настрій дуже легкий, дуже жіночний, дуже прозорий, такий, знаєте, як нібито жіночка летить, така вся гарна фея, і від неї просто розлітаються молекули зіркового пилу. Так от, перший парфюм – це, можна так сказати, новиночка навіть моєї колекції. І це парфюм від Ex Nihilo, і називається він Vesper Glitz. Насправді, у мене він валявся в пробнику дуже довго, і я якось не звертала на нього уваги, але потім одного дня я його на себе розпилила, і я зрозуміла, що це просто прекрасний аромат. До речі, я перевірю, чи я дійсно знімаю відео. Да, я знімаю. <laughs> То думаю, зараз буду розказувати тут, а потім виявиться, що я камеру не включила. Ні, я включила. Так от, Vesper Glitz Ex Nihilo – це вже не новий аромат. Я зараз подивлюся на фрагрантики, він був зроблений, він вийшов в 23-му році. І от саме перше, що я відчуваю, от ще до того, як я вам скажу ноти, я вам обов'язково їх скажу, але саме перше, що я відчуваю, це таку теплу мімозу. Знаєте, я ніколи не була фанаткою мімози абсолютно в парфумах. Мені вона завжди, взагалі, жовті квіти якось мене мало хвилювали. Але от саме в цьому В цій композиції ця мімоза, вона така пухнастенька, вона така тепленька, знаєте, ну дуже-дуже гарна. І він настільки радісний. І в своєму промоушені на цей аромат Ex Nihilo там щось робив референс до якоїсь нічного життя в Парижі, щось там таке. Ні, це абсолютно не про це. Це саме парфюм на день, коли ви просто хочете от, ну, жіночно, так тепло, цими теплими жовтими квіточками пахнути. І ноти тут неролі, мандарин, перець. Чесно кажучи, перця я тут не відчуваю, неролі, мандарин. Неролі дуже така, знаєте, нота, я її всюди впізнаю. Тут вона, хоча вона в перших рядах, вона не дуже сильно виходить. Далі іланг, жасмін, мімоза. От мімоза — це аромат реально от про мімозу. Далі база у нас ваніла, мускус, тонка і кедр. Знову ж таки, це дуже така цілісна композиція, але сама головна скрипка в ній мімоза. Я вам дуже рекомендую спробувати цей аромат, познайомитися з ним і скласти про нього свою думку. І якщо ви його вже знаєте, обов'язково поділіться зі мною, що ви про нього думаєте. Слідуючий аромат – це те саме сімейство, те саме Ex Nihilo. До речі, назва марки обозначає зроблене якби із нічого. А ну, англійською мовою це називається out of blue, тобто ідея прийшла не звідкись, тобто просто таке озарення. Lust in Paradise. Також дуже, от я коли зимою його, навіть тут в Лос-Анджелесі у нас зимою буває достатньо тепло, але коли я його просто отак вдихаю з флакончика, я розумію, окей, це аромат на іменно такий настрій, коли ви хочете летіти і от всіх приваблювати, розумієте? От приваблювати самими такими тоненькими вібраціями, такими жіночними. Не знаєте, не такими низькими вібраціями, як ніби ви така вже, знаєте, сексуальна, а от просто от фея. І оцей аромат, він теж такий, він дуже квітковий, квітковий, приквітковий, але вже без жовтих квітів. І якщо подивитися пірамідку, то тут у нас буде перець, піон, лічі. От лічі, піон, я думаю, саме ці два друга тут дають оцей такий красиву таку гру квіткову. Ну, низ тут мускус, кедр і амбра. От аромат, він тепло-холодний. Я б не сказала, що він дуже сильно холодний чи дуже сильно теплий, але він такий на грані, але от дуже він такий високий, красивий.
Квітковий, ну, просто теж дуже-дуже жіночно, прозорий, високовібраційний, скажімо так. Я сама сказала, мені самі сподобалась ця алегорія, бо вона дійсно якби відображає, бо да, вібрації вони можуть бути різні. Слідуючий парфюм – це парфюм від Micallef. І, чесно кажучи, не буду я покупати більше нічого від Micallef, мабуть, тому що я почула, не знаю, наскільки це правда чи ні, що Мартіна Мікалєв і її компанія якось вони відносяться до війни в Україні якось дивним способом. Я, чесно кажучи, не знайшла ніяких підтверджень цьому, але осадочок залишився. А цей парфюм вийшов у них, мені здається, в прошлому році. Да, він 24-го року. І я продивилася дуже багато рев'ю на нього, і я його зовсім інакше собі уявляла. Я його заказала прямо від Micallef, прямо от він прийшов з Парижу. Вот, і я отримала від нього дуже інакше враження, ніж я очікувала. Я очікувала рози і щось таке, ну, от, ніби рожеве. Не знаю чому, бо його колір от такий. А насправді виявилося, що він пахне дуже сильно травно і квітково, білоквітково одночасно. В нотах, ну, це складно чуть-чуть пояснити, але я спробую. В нотах тут заявлені petit grain, мандарин, лимон, бергамот, тобто цитрусові такі речі, неролі, жасмін, роза. І в нижні ноти це теж Orange Blossom, квітки апельсина, ваніла, мускус, пачулі, сандалвуд. І от дійсно для мене він відчувається нібито зелено-помаранчевим. І я навіть хотіла його продати, вже виставила його на Фейсбуці для того, щоб його продати, але потім якось я його нанесла і пішла гуляти, і я поняла, ні, я його не хочу віддавати. Він саме дає настрій теж дуже веселий, дуже красивий і одночасно жіночно витончений. Дуже такий натуральний, знаєте, якщо оця історія Lust in Paradise, це такий, знаєте, чуть-чуть гламурний, да, такий чуть трошечки вайб, то тут відчувається якась природність. От так, знаєте, як жінка, яка в чомусь такому білому, в чомусь такому... Моя пуговичка розтягнулась, я прошу вибачення.
Вона завжди норовить це зробити. Знаєте, дуже він такий природній. От якби це була лінійка якогось Yves Rocher, то це обов'язково щось було б там з назвою Nature, як на мій погляд. Але дуже теж витончена, дуже гарно, дуже теж високовібраційна. Мені подобається. Я прямо їм насолоджуюсь, особливо, якщо я йду гуляти кудись на природу, він дуже підходить, він тоненький, і оця квітковість саме цитрусова дуже гарна, і оця зелена нотка, як травка пробивається якась, ну, дуже гарно. Я його дуже вам рекомендую. Може спробувати. Ви теж допоможіть мені вивчити це питання, чи дійсно Micallef підтримує Росію, чи що, я не знаю. Я просто не змогла знайти цю інформацію, але десь почула від українських блогерів. Так що напишіть мені, що ви знаєте по цій темі, і чи знайомі ви з цим ароматом, і що ви про це думаєте, про нього. І останній аромат, який я купила вже декілька років назад, і він дуже квітково, жіночно, весняний, от саме весняний, це Francis Kurkdjian L'Eau à la Rose. У мене є обидва, у мене є à la Rose і є оцей L'Eau à la Rose. І той, то інша історія. Вони схожі, але той на літо він, ну, то інший, він більш пудровий. А от саме цей L'Eau à la Rose, він, ну, весна, от капель, розумієте? От натуральна капель, коли я просто пам'ятаю в Україні це відчуття, коли тобі можна одіти щось уже не тепле на ноги, а щось таке на каблучку, якісь сапожки на каблучку, щось таке більш легке, більш витончене. І от одіти щось ніби схоже на тренчкот, да, не там якусь куртку там пухнасту, а от якийсь плащик такий, знаєте, і от волосся це, і ці от колготочки більш тоненькі, і от ти пішла, така цок-цок-цок-цок, і от за тобою такий шовковий шарфік такий, знаєте, летить. Оце воно, Боже, яка це краса! Це неймовірно. В нотах тут також є лічі і груша, це самі перші ноти. І я пам'ятаю тоді, от в ті роки, от, коли він вийшов в 19-му аж році, боже мой, ну він звучить дуже сучасно, дуже сучасно. І от тоді були дуже популярні ці лічі, їх всюди, всюди їх намагалися встромити.
Вот. І тут є лічі і груша. І чесно вам скажу, я дуже добре знайома з фруктом лічі, я його дуже люблю їсти. Я не відчуваю тут особливо лічі, але є якась така дуже дивна, така незвичайна фруктовість, вона дуже так от таким тихенько так проходить. А далі йде дамаська роза, граська роза, піон, фіалочка. От це воно саме надає оцієї пудри. І мускус. І він такий легкий. От а-ля Роз він більш, знаєте, пудра, рожева пудра. А отут просто, ну, польот, розумієте? Це дуже гарно, я вам дуже рекомендую його послухати. Я не знаю, можна, яка зараз обстановка в Україні от з парфумами. З одної сторони, я думаю, боже, така складна зараз ситуація, і як взагалі жінки мають собі можливість взагалі щось покупати. Коли я жила в Україні, навіть без війни я не могла нічого собі такого дозволити. А зараз таки я взагалі не уявляю собі. Але я дивлюся, що дуже багато зараз є якихось розпивів, якісь от пробники, щось таке, чого не було, коли я жила в Україні. І якщо у вас є можливість, спробуйте хоча б чуть-чуть, хоча б трошечки, тому що мені здається, що цей аромат, він дуже достойний і він саме от на цей період. На літо він теж підійде, він підійде на будь-який сезон, який тільки можна собі уявити із чотирьох, що ми маємо. Але от саме на весну, на таку ранішню весну, на таку прекрасну весну, він просто неперевершений. І я закінчую це відео. Дякую вам. Я жду на ваші коментарі, на що ви носите зараз, коли весна, що ви покупаєте, що ви купуєте, яка зараз обстановка взагалі з парфумами, де взагалі їх зараз можна взяти, як це все працює. Напишіть мені, будь ласка, я дуже рада знову знімати для вас відео і дуже скоро побачимось.